Те, на що чекали 2,5 роки, нарешті сталося. Навіть в час війни на сцені Національної опери України прем'єра вже сучасна постановка класичної «Травіати» Верді. За 25 років показу без змін вистава в такому форматі, до якого звикли глядачі, себе вичерпала, так вважають постановники. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта побувала на прем'єрі і розпитала людей, чи до вподоби їм новий експеримент із класикою.
На сцені Національної опери вечірки, розкіш та бризки шампанського. За сюжетом це сучасний Париж з репортажами зі світських розваг. Хвора на туберкульоз куртизанка Віолетта закохується у провінційного Альфреда, та його батько змушує розірвати цей союз.
Побачимо, як воно буде.
Коханець, то коханці в мене були до нього, а це мій коханий, мій єдиний.
Tamara Kalinkina та Дмитро Кузьмін – виконавці головних ролей. Вони відспівали не одну травіату і кажуть, що її осучаснення необхідне.
Для молоді це буде дуже цікаво і дуже близько. А, звичайно, є люди, які вже звикли до класичних постановок, і для них це буде трошки, може, навіть, ну так, <laughs> м'яко кажучи, незвично.
У світі практикуються сучасні рішення класичних опер. Режисер-постановник «Травіати» Анатолій Солов'яненко каже, що ця вистава не прив'язана до конкретної епохи, тож сюжет актуальний завжди.
Ми керуємося виключно музичною драматургією Верді і тією драматургією, яку заклав Дюма. Але цією постановкою ми стверджуємо, що ці почуття і ці стосунки, кохання, зради, переживання, щастя, вони є вічними.
У глядацькій залі багато молоді, а головна героїня пише вже не паперові листи, а смс-повідомлення.
Думаю, що в сучасному виконанні вона краще виглядає. Мені подобається більше. Все.
Особливо, коли ти вперше, це ну, якось не передати навіть.
Неймовірно.
Затяті театрали у своїх оцінках більш стримані.
Може, перебор з сценографією, декораціями аж надто по-багатому. Ну окей, хай буде так.
До нових декорацій пошили і нові костюми. Герої перевдягаються у всіх чотирьох діях, щоб на сцені не трапилося конфузів, а їх не бракує і у зірок, одяг удосконалювали до самої прем'єри.
Я попросила швачку, щоб вона трошки зробила не такі довгі цю спідницю. Просто можна наступити і лишитися без неї.
Прем'єру «Травіати» спочатку перенесли через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення Росії. Далі вирішили не відкладати.
Коли гармати говорять, музи їх підтримують. Так було завжди під час війни. Ми воюємо значною мірою заради нашої ідентичності, яку представляє культура.
Якщо раніше квитки на вистави, особливо на прем'єри, розкуповували ледь не в перший день продажу, нині тенденція змінилася. Під час війни щось планувати складно, і квитки беруть зазвичай за день до показу.
Ми стояли з колегою, обговорювали навіть не скільки враження від вистави, скільки чи маємо ми, пересічні громадяни, право на таке задоволення зараз у такий страшний час.
З однієї сторони біль, з іншої сторони ти розумієш, що потрібно шукати ресурс для того, щоб продовжувати роботу на своїх полях, на своїх фронтах.
З метою безпеки продають лише орієнтовно третину місць театру. На час повітряної тривоги виставу припиняють.
Шановні глядачі, щойно оголошено повітряну тривогу.
За 10 хвилин до завершення вистави повітряна тривога зірвала прем'єру. Але водночас це не дало померти головній героїні Віолетті. Багато хто з глядачів побачив у цьому символізм. Життя завжди перемагає смерть. Валентина Доброта, Дмитро Фурдак, Геннадій Шульга, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.